Продовження нашого служіння я прочитаю текст, який записаний в Євангелії від Івана, десятий розділ, з сьомого віршу. Євангеліє від Івана, десятий розділ, з сьомого віршу. Ісус сказав знову: «Істинно, істинно кажу вам, я двері вівцям. Всі, хто приходили перед мене, то злодії й розбійники, але вівці їх не послухали. Я двері. Хто через мене ввійде, спасеться, і ввійде, і вийде, і знайде пасовище. Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити та знищити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з достатком. Я пастир добрий. Добрий пастир покладає своє життя за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої. Коли бачить, що йде вовк, то залишає овець і втікає, а вовк їх хапає і розганяє. А наймит тікає, бо він наймит і не дбає про овець. Я пастир добрий і знаю моїх, а мої знають мене. Як Отець знає мене, так і я знаю Отця. І я кладу моє життя за овець. Також є в мене і інші вівці, які не з цієї кошари. Тих також треба мені привести. І вони почують мій голос, і буде одна отара і один пастир. Тому Отець любить мене, що я віддаю моє життя, щоб знову його прийняти. Ніхто не відбирає його в мене, але я сам його віддаю. Я маю владу, щоб віддати, і маю владу, щоб знову прийняти. Цю заповідь отримав я від мого Отця. І через ці слова знову виникла суперечка між юдеями. Багато хто з них говорив: він має демона і безумствує. Чому його слухаєте? Інші ж казали: це слова неодержимого демоном. Хіба може демон відкривати очі сліпим? Ось такий текст, який пропоную для нашого спільного роздуму сьогодні. Ісус говорив ці слова не простим людям. Ісус говорив ці слова юдеям. І не просто юдеям, а фарисеям. Людям, які розбиралися в релігії. Люди, людям, які знали, ніби так вони вважали, що вони знають Бога. У всякому випадку вони були для того предназначені, аби свідчити людям оточуючим про Бога, який створив небо і землю, про Бога, який любить своє творіння людину. І ось, коли ми читаємо перед цим текст, то бачимо, що Христос говорив притчу, притчу про овечок, і ось цей натовп його не зрозумів. І тому він вимушений був говорити більш простіше. Ісус не одного разу говорив, брав такий образ, як овець. Ну, щоб було зрозуміліше, то він брав той образ, який був доступний для того часу для людей. І коли ми звернемо увагу, чому саме так Христос говорить, бере ось такий образ, то бачимо слідуючу ситуацію. Вівці то є соціальні тварини. Вони не можуть бути поодинці, десь розкидані. І їм обов'язково потрібний господар. Якщо порівнювати вівцю і козу, то геть різні тварини по своїй суті. Бо як вівця заблукає, піде з дому, то вона додому не повернеться, бо вона не знає геть, не може орієнтуватися. Але як випустити козу з дому, то вона походить, попасеться і потім повернеться додому. І вівця виглядить, ну, набагато, так можна сказати, тупішою перед козою. І коли Христос порівнював овець і кіз, то говорив, що я краще буду з вівцями, ось цими смиренними, ніж з тими хитрими, ось цими спокійними, ніж з тими, які все знають і все можуть, і геть на три метри від землі можуть дерево з'їсти. Ні, я краще буду з цими, які схиляють голову. І вони будуть ось такі, будуть зі мною в Царстві Небесному. І ось тут він знову бере цей образ і показує ось цим фарисеям. Дивіться, ось є овечки, ось ті, які потребують пастуха.
І ось я є пастух, говорить Христос для цих овечок. Нехай вони будуть не такі хитрі, нехай вони будуть не такі пронирливі, нехай вони будуть спокійніші і тихіші, і лагідніші. Але вони потребують пастиря. І ось я є таким. І далі Ісус Христос звертає увагу цих людей саме на себе, на те, хто Він є. І Він говорить, що я двері вівцям, я пастир добрий, який покладає своє життя за овець. Я знаю овець, і вони знають мене. Така характеристика Ісуса Христа як пастора, як пастиря доброго. Найперше, то двері, то місце, де вівці добре знають то місце, і місце для виходу на пасовисько. Місце для того, щоб вийти і життя продовжувалось далі. Ісус говорить не просто про якісь віддалені двері, а двері в отарі чи в кошарі для отари. Тобто місце, через яке може продовжуватись життя. Далі він говорить, <clears throat> що я пастир добрий, який покладає своє життя за овець. Коли Христос говорить про те, що Він покладає своє життя, то говорить не про фізичне життя, говорить про душевне життя, псюхе грецькою мовою. То те, що людина відчуває, те, що людина переживає. Бо фізичне життя, ну, то таке, їсти, спати, ось, і, і знову їсти і спати. Але коли вже йде розмова, коли людина відчуває іншу людину, коли людина відчуває, як на неї хтось дивиться, що їй говорять, Коли людина пам'ятає, коли може аналізувати, то вже є життя душевне. І Христос говорить, що я такий пастор, який віддаю своє життя, ось це душевне життя, ось ті свої відчуття, оті свої переживання віддаю за цих овечок. Але питання, для чого вівцям оте душевне життя? Для чого їм переживання? Для чого їм співчуття? І ось тут виявляється те, чого, чому фарисеї противилися, чого вони не могли допетрати, чому вони про, так ем, сильно не хотіли прийняти. То хто ти такий? Хто ти є, що ти віддаєш свої переживання, ось свої ці страждання, е, наміри, думки, пам'ять? За кого? В цьому проявляється пасторство Ісуса Христа. І Він не зупиняється на цьому, а говорить далі, що це є наказ Отця Небесного, аби я віддав ось це душевне своє життя за овечок. То не я сам по собі того захотів. Ні, то є наказ. Хотів би звернути вашу увагу <clears throat> ось на що. Десятий вірш. Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити та знищити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з достатком. Український текст того не передає, але коли е, читаємо, що ж то таке за життя з достатком, то грецькою мовою то буде надзвичайне життя, не таке, до якого ви звикли. То чудове життя. І саме то є духовне життя. Коли ми читаємо далі слова Ісуса Христа, і Він говорить, що я знаю моїх, тому що я пастир добрий, а мої знають мене. То що то значить?
Я знаю, що мої вівці, ось ця моя отара, вона не здатна на святе життя, вона не здатна на досконале життя. І саме тому, що вони на це не здатні, тому я кладу своє життя за них, аби вони були зі мною. Знаєте, коли ось ці люди слухали ці слова, в них була миттєва реакція, і вона була абсолютно правильною. Вони розділилися. Одні кажуть, то щось не те з ним відбувається, то він одержимий. А другі кажуть, та ні, хіба може одержимий давати зір сліпим? Замітьте, то були люди, які розбиралися в релігії. То не були прості люди, яким було все одно. Ні. Учні слухали ці слова, і учні собі щось також міркували. Що могло виникнути в думках фарисеїв? Перед цим, перед цією подією, перед цими словами вони говорили, що наш отець Авраам, ось наше спасіння то Мойсей. І Христос вимушений був говорити з ними дуже жорстко. І говорив, що ви не знаєте ні Бога Отця, ні Авраам для вас не являється Отцем, ні Мойсей для вас не являється спасінням. Чому? Чому ось така реакція була у фарисеїв? Коли Христос говорив про себе, вони вже бачили Його дії, і, звичайно, що в них була думка: невже чергова релігія? Невже нам потрібно покинути закон Мойсея і прийняти чергову релігію? Ну, то це буде зрада. Якщо ми зрадимо свою віру і будемо слухати Ісуса Христа, ну то як ми будемо тоді виглядіти в очах Бога і в очах оточуючих нас людей? Абсолютно правильно. Саме тому, що вони були вірні, саме тому, що вони знали, що ну, не можна бути невірними. Вони так поступали за Ісусом Христом.
Коли ми дивимося на цей текст сьогодні, то ми можемо з впевненістю сказати: Ісус Христос говорив про закінчення релігії. Ісус Христос говорив про закінчення релігійних систем і говорив про живе спілкування з Ним. Яку б ми релігію не взяли, вона є мертвою. Саме значення визначення релігії, релігаре, повернення, тобто моє повернення, тобто мої зусилля, щоб відновити стосунки з Богом, мої людські старання для того, щоб мати мир з Богом. А Христос говорить, нічого не вийде. Я віддаю життя, я знаю, що люди не здатні на спілкування з Богом, і тому я встановлюю це спілкування. Ісус Христос – то кінець релігії. Якщо забрати Будду з буддизму, релігія залишиться. Залишаться релігійні практики, залишиться старання людей досягнути єдності з Богом. Але в Божих очах то добре, але то не дає Богу право міняти життя людини. Якщо візьмемо даосизм, то вчитель також мертвий. І релігія мертва. Гарно звучить, все складно, все чудово. Але людські старання не дають право Богу міняти життя людини. І тим більше брати її в рай. Повторю ще раз, Ісус Христос – то кінець релігії. Він пропонує себе самого людям. Ніхто із релігійних діячів не вмер за своїх послідовників, а тим більше за ворогів. Ніхто із релігійних діячів не воскрес для того, аби його послідовники мали вічний мир з Богом і жили з Богом в мирі не тільки тут, а і в раю. Ісус Христос це звершив.
Сьогодні для нас питання. А чи вірно говорять люди, які називають християнство релігією? Ні, невірно. Якщо вони говорять то несвідомо, ну, нехай їх Господь простить. Якщо вони говорять це свідомо, що християнство то є релігія, тобто хочуть вичеркнути живого Ісуса, ну, то їм нема прощення. Сьогодні ми, як діти Божі, розуміємо, що тільки присутність Ісуса Христа, живого Христа в нашому житті, робить нас здатними не лише на виконання одної заповіді «Любіть один одного, як я вас полюбив». І те, що хочете, щоб вам було, то те робіть людям. Це неможливо без присутності Ісуса Христа в моєму житті. Тому нехай Господь дарує нам мудрість залишити релігію, залишити релігійні практики і сказати: Господи, Ти віддав своє життя за мене, Ти хочеш бути присутнім в моєму житті, то нехай так буде. Так зроби, тому що я не здатний досягнути спільності з Богом. І що би я не переживав, чи стан нірвани, чи ще якийсь інший, але це тимчасові явища. А ти говориш про вічне життя, ти говориш про вічні стосунки, ти говориш про те, про що не говорить ні одна релігія. Ти говориш про духовне життя в самій його суті. Нехай Бог дарує нам мудрість розуміти, що нам не потрібна релігія, нам потрібна жива віра. Амінь.